Пам'ять про ЧАЕС. Пані Людмила пригадує той день зі сльозами на очах. Розповідає, як в невідомості та нерозумінні того, що трапилось, із родиною евакуйовувалась із Прип'яті до Тернополя. Досі пам'ятає, як в той день її чоловік розповів про катастрофу.
Аварія, на атомній аварія, нас на роботу не пустили, знаєте. І от оцей страх в його очах, оце отака невпевненість в його очах, що я побачила. Я й сама якось так думаю, вроді ж нічого. Знаєте, атом, радіація, вона ж невидима. Це тобі не війна, що тебе прострілили і в тебе рана і кров тече, чи хату розбомбили. А воно невидиме, воно їсть тебе зсередини.
Жінка каже, тоді жителі Прип'яті не одразу розуміли катастрофічних наслідків вибуху, бо ж на тій території були звичними таблички «Мирний атом». Людмила каже, після вибуху втратила здоров'я, але радіє, що сьогодні прийшла до пам'ятника та вшановує пам'ять загиблих. Згадує про катастрофу зі сльозами на очах і пані Галина. Каже, тоді у невідомості тікали з рідних домівок без речей. Так само, як і сьогодні покидають своє житло тисячі українців.
Я думаю, що ця пам'ять ніколи не повинна згаснути в людських серцях, в пам'яті людській, тому що якщо б не ці чорнобильці, не перші пожежники, то, можливо, сьогодні ми не могли так вільно ходити.
26 квітня 1986 року сталася найбільша техногенна катастрофа. 14 грудня того ж року закінчили будівництво саркофага над зруйнованим енергоблоком. З 2006-го ми у Тернополі щороку вшановуємо пам'ять полеглих.
Сьогодні вам величезний уклін, вашим сім'ям величезна дяка за розуміння. І я гордий тим, що Тернопільщина в той час відправила величезну кількість працівників, тоді ще було ДСНСу, так, і не тільки, і Нацполіції, і простих працівників, енергетиків. І тішусь тим, що є багато ще живих. І хотілося б, щоб в наступному році їхня кількість не зменшувалася.
Традиційно захід проводять біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи. Присутні вшанували пам'ять про загиблих хвилиною мовчання, а до пам'ятного знаку поклали квіти.
В цей день ми кажемо слова вдячності, шани, пам'яті всім вам, тому що ви показали справжній приклад мужності, героїзму, приклад любові до своєї країни. І завдяки вам і Україна, і світ сьогодні має можливість жити. Пам'ять про героїв чорнобильців не завжди вписана в сторінках української історії, але саме головне завжди буде в пам'яті і в серцях наших людей. Тому світла пам'ять всім тим, хто не дожив до сьогоднішнього дня. Слава героям-чорнобильцям! Слава Україні!
Відзначили подяками за активну громадську діяльність та вручили почесні нагрудні знаки за сприяння війську усім тим, хто ліквідовував наслідки катастрофи і зараз проживає у нашому місті.
Сьогодні ми вклоняємося перед вами. Ми дякуємо всім захисникам, захисницям, які в той час мужньо, не шкодуючи власного життя, ризикуючи власним життям, робили все для того, щоб зупинити цю катастрофу, зупинити цю трагедію, зупинити цей удар ядерний по нашій державі, по нашій нації. І так, здавалося, з мирного атому може бути така біда.
Ми дякуємо вам. Ми дякуємо всім учасникам. А туди були задівали усіх: МНСників, військових, будівельників, енергетиків, всіх, хто міг будь-яким способом, медиків, допомогти врятувати життя кожного українця.
Висловлюємо велику подяку кожному, хто ціною свого здоров'я та життя врятував світ від некерованої ядерної стихії.